Ось мене Приватбанк донімає вже декілька місяців. Хоча я не клієнт е, цього банка і ніяких карток не маю. Раніше колись я був клієнтом, всі картки закрив, вже все. А ось через Viber оця с- іде вже отаке кожен день. Будь ласка, оновіть ваші дані в Приват або відділення п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І пішло. Зараз прокручу. Тут і п'ятнадцять, і все. Ну це. А ось уже написали. Микола Микола, настав час обов'язково планової актуації ваших анкетних даних передбачено законом від шостого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, і закон тут номер триста шістдесят один, дев'ять, що тут. Будь ласка, до двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року завантажте фото документів через Приватбанк або зверніться до відділення Приватбанк з паспортом та і кодом оригінали. Зауважте, якщо дані не буде оновлено вчасно, ми змушені будемо обмежити операції за вашими рахунками і картками. Приватбанк, тут опять знову. Будь ласка, оновіть свої ваші дані. Опять пишу до двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. Інакше операція за картками буде. І оце таке. Я написав. Ось. Я не обслуговуюсь у вашому банку. Що пи- це? Це технічний аккаунт без оператора. Будь ласка, напишіть в чат Приватбанка. І отак продовжується. Ось, бачите, оце все пишуть, і кошти знаходять на оці смс чи як. І ось це, це йде. Так вони ще й по телефону. То вчора три рази з- телефонували, але я не підіймав. Перевірив Приватбанк. А я відповідаю тільки на контакти, які в мене записані. Так ось що я хочу сказати. Я ж кажу, я не клієнт цього банку і не маю картки. І ось виходить так, що хтось за цим слідкує, є кі- кіберполіція чи всі. І ось для чого це все робиться, я не, по- не розумію. Ну там кажуть, та не відповідаєте, от дружині теж приходила, вона пішла в банк, Приват, хоча теж не мала ні картку, вже ні всі закриті там рахунки, все, що було у неї картка. І їй сказали, та ви не звертайте на це уваги. Перевірив, у вас все нормально.
Ну, я не ходив і не піду в банк, тому що я ж кажу, я не клієнт того. Ну навіщо це все робиться? Я от, ну, є державні органи, є поліція, є там кіберполіція. Наві- Засмічуватися оцей вайбер, цей інтернет, і це донімати людей. Люди вже відмовилися, особливо, особливо пенсіонери, відмовилися зовсім від- відповідати на телефонні дзвінки. Їх вже так і залякали, там не відповідайте, то ще те- тому і я, як кажу, теж не відповідаю. Вже не відповідаю. Відповідаю тільки на ті контакти, які в мене є. Там. За- А всі не, по- не підіймаю. А із телефону я кажу, вчора три, ра- три рази з- телефонували. Перевірив з дружиною по цій цілий номер телефону, що телефонували з Приватбанку. От так. Я не знаю, для чого це робиться. Це має е, державні органи на це дати відповідь.